Проєкт DeepState, який показує просування фронту на мапах, потрапив у скандал. Військове командування звинуватило аналітиків у поширенні неперевіреної інформації, а ті, в свою чергу, заявили про тиск на проєкт. Що стало причиною непорозуміння і чим воно закінчилося, розповімо в нашому наступному сюжеті.
двадцятого грудня DeepState опублікував оновлену карту. Вона показала, що село Макарівка на Донеччині на південь від Великої Новосілки в оточенні ворога. Село ж на мапі зелене. Так ресурс позначає території, які були звільнені від росіян і тепер контролюються силами оборони. Деякі українські ЗМІ поспішили повідомити, що зе ес у у Макарівці опинилися в оточенні. На це одразу відреагували в оперативному угрупованні «Хортиця». Вони опублікували звернення, але адресували його не журналістам, а безпосередньо аналітикам проєкту DeepState.
Інформація про оточення підрозділів Сил оборони України в населеному пункті Макарівка на Времівському напрямку, що поширюється медіа, не відповідає дійсності. Неперевірені дані та, як наслідок, хибні висновки про наявність такої ситуації – результат аналізу окремими спостерігачами і незалежними експертами джерел, дані в яких не відповідають динаміці бойових дій.
У DeepState на ці докори відреагували власною заявою і звинуватили військових у тиску.
Завжди працювали і докладали максимальних зусиль задля перемоги і допомоги нашим бійцям і нашій країні. Тому маємо залізну репутацію і ту найціннішу довіру серед суспільства, а найголовніше – серед військових. Тому маємо найвідомішу мапу російсько-української війни в Україні та світі. Але, на жаль, не всім головкомам подобається правда, і це прикро.
Підкинула хмизу в вогонь нардепка Мар'яна Безугла. Вона поширила інформацію, що DeepState закриють, а його співробітників мобілізують. Такий наказ нібито дав особисто головком Сирський. І коли скандал вже набрав загрозливих масштабів, раптом з'ясувалося, що виник він майже на рівному місці. Бо зелений колір на мапі DeepState не означає присутність на цій території підрозділів зе ес у. Одним з перших розібрався з цим журналіст Юрій Бутусов. На своїй сторінці у Фейсбуці, посилаючись на власні джерела у війську, він пояснив, підрозділи Сил оборони Макарівку залишили. Але росіяни в село не увійшли. Тому мапа виглядала саме таким чином.
У районі села залишається кілька бійців одного з наших батальйонів. З військовослужбовцями цього батальйону я на зв'язку та отримав детальну інформацію про ситуацію. Ці дані мені також підтвердив один з командирів оперативно-тактичного угруповання «Донецьк». Тобто DeepState не збрехав, а відповідальність за повідомлення про оточення військ несуть зовсім інші джерела.
Журналіст також розповів, знов ж таки посилаючись на власні джерела у Генштабі, що Олександр Сирський не був причетний до заяви оперативного угруповання Хортиця і тим більше не мав наміру тиснути на DeepState. Щоб уникнути подібних непорозумінь у майбутньому, військові планують запросити команду DeepState на зустріч і узгодити подальші висвітлення події на фронті.